Всім привіт! Щиро дякую, дуже приємно. Мої хороші, прийшла зараз на діляночку показати вам, як баклажанчики, ті, які я вчора ввечері пізненько вже висаджувала. Ось так вони виглядають. 8 баклажанчиків. Ні один баклажанчик не зав'яв. Бачите, вчора ввечері була пересадка у ґрунт. Листочки, які ось так вони. Так він виглядає. Цей. Листочки нижні, вони були пошкоджені, пам'ятаєте, на ефірі ми обробляли з вами актарой від шкідника. Я ті листочки видалила. Так вони виглядають. Поклала я у лунки, поклала щедру землю, столову ложку деревного попілу і столову ложку поклала біогумусу. Ось так. Цей листочок теж можна його прибрати. Ну, надалі побачимо. Лунки я нічим не обробляла. Водички зараз немає, я говорила вам, проблема така. Ну, ось так вони виглядають зараз. Один з цих, один чи цей, чи цей, я не пам'ятаю, був, пошкоджені були корінці у нього. Отже, бачите, вже сидить тут шкідник. Бачите? На листочку. Ось він вже буде листочок нямати. Або це гусеничка, все одно він вже хотів смакувати. Ну, ось так. Зараз, звісно, сонечко, слава Богу, у нас тепло, літо. Я їх нічим не притіняю. Тут після обіду вже буде така полутінь. І в прошлому році вони тут були і непогано себе почували. У мене є відео багато, я показувала на YouTube каналі, так, і баклажани наші урожай збирала. Отже, капля буде так обов'язково. Зараз каплі немає, прибрала. Води немає, каплю прибрала. Вони мені подобаються. Епік F1 баклажани, вони високорослі і врожайні. Подобаються мені. Ось така краса. Розсадка у мене в цьому році просто прихворіла. Так, челендж такий був. Мирного неба і всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе, я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі далі буде.